Добрий вечір, щедрий вечір. Щиро всіх вітаю. Вам колядки та щедрівки зараз заспіваю. Зима. Святий вечір перед Різдвом. Зашелестіли крильцями ангели у білих люлях. До неба піднялася хмарка іскристих сніжинок. І під перебіг золотистих цимбал до кожної хати тихо увійшло Різдво. Зійшла перша різдвяна зірка. І зараз ви послухаєте колядку, яка прийшла до нас з Поділля. Ясне засвітила зоря.
Ясная засвітила зоря, що
Зійшла з небесного моря.
One, two, three, four.
Марія породила, у пелени повела Ісуса, Ісуса. Марія породила, у пелени повела Ісуса, Ісуса.
Йосип все ся потішає, що
діва дитятко рождає. Марія породила, у пелени повела Ісуса, Ісуса. Марія породила, у пелени повела Ісуса, Ісуса. І ми всі будемо торжествувати, новому цареві співати. Марія породила, у пелени повела Ісуса, Ісуса. Марія породила, у пелени повела Ісуса, Ісуса.
Наступний твір, який прийнято відносити до колядок, також розказує нам про народження Христа. Ця колядка була передана українською діаспорою з Америки. З репертуару капели бандуристів імені Шевченка міста Детройт. А зараз вже її співає весь світ. «Ой, в Єрусалимі» виконує квінтет «Спогад».
У Єрусалимі та Божому домі славен Славен єси, славен Христе Царю на небеси. Там Божая мати повивала сина. Славен єси, славен єси, славен Христе Царю на небеси. Пеленки повила, в сіні положила. Славен єси, славен єси, славен Христе Царю на небеси.
Хай пісня лине до небес, а радості не буде меж. Христос народився! Розвеселімось всі разом нині. Виконує квінтет «Спогад». Керівник Тетяна Рєхтіна.
Розвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, осіннім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Осіннім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. І утішаймось на землі нині, хвалу віддаймо Божій дитині, всім Божим дому Христу малому, що весь цей світ нам відкупив. Всім Божим дому Христу малому, що весь цей світ нам відкупив. Христос наш світ збавив від аду, усім нам нині дав він відраду. За це ми йому, Богу святому, пісню співаймо всі разом. За це ми йому, Богу святому, пісню співаймо всі разом.
Ділі, свято наступає, веселити час, щиро привітати ми прийшли до вас, щедрівонька світла, дивом зазвенить, новорічна казка душу звеселить. Щедрий вечір, добрий вечір, вся наша родина. Щедрий вечір, добрий вечір, рідна Україна. Хай в новому році та по всій землі буде мир та спокій в місті і селі. Святом вас вітає, зичимо добра, на столі достатку, здоров'я сповна. Щедрий вечір, добрий вечір, вся наша родина. Щедрий вечір, добрий вечір, рідна Україна. Замело вже снігом гори і ліси, стелиться доріжка в кращі часи. Хай усяке лихо обмине ваш дім, злагоди любові зичим вам усім. Щедрий вечір, добрий вечір, вся наша родина. Щедрий вечір, добрий вечір, рідна Україна. Щедрий вечір, добрий вечір, вся наша родина. Щедрий вечір, добрий вечір, рідна Україна. Віфлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
От востока за звіздою йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі.
Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім.
Хай на душі панує свято, хай буде успіхів багато, і хай завжди усім щастить, і хай вас Бог благословить.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Тріє царіє, тріє царіє, зі сходу приходять, смирну і ладан, смирну і ладан, і злато приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Народна аматорська хорова капела ветеранів Уманського міського будинку культури "Уманські барви". Керівник Тетяна Рєпкіна. На біс!
Ну, давай.
На біс! Щедрик, добро Миколи Леонтовича.
Да, Микола Леонтович. І ви вже, мабуть, чули про те, що під час Директорії, коли, ну, схожі були часи, теж була війна у нас на Україні. І Семен Петлюра посилає Олександра Кошиця співаками, теж от самодіяльність, як і ми, посилає їх за кордон, щоб вони розповідали про нашу Україну і що нас не треба ототожнювати з росіянами. От, і вони готувалися, вони дуже багато перенесли. Треба було йти через кордон, через сніги. Поки вони, як вони і не їли, і не спали, і дуже багато було там і пригод, і приємних, і неприємних, і не всі держави їх приймали, і давали прихисток. Голодні, босі, роздіті, хворі. Дехто під час подорожі своїй помер. От, але все ж таки вони досягли певної держави. От. Це була Німеччина, от, і Австрія. В общем, якось там почали допомагати. І під час цієї всієї подорожі вони розучували, і вони розучували цей щедрик, який зараз співає весь світ. І він у нас теж в репертуарі. Ми вам даруємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там ягнички покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч ні гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.